Привіт, друзі та гості на каналі! Сьогодні готую ніжні рогалики з варенням. Начинка тут може бути люба, як варення, повидло, горішки, хто з чим любить, яку начинку любить, можна сюди давати. Тісто тут дуже просте і смачне. Рогалики також виходять дуже смачненькі. З цього тіста можна робити і тістечка, не тільки рогалики, тістечка. Нам знадобиться борошно п'ятсот п'ятдесят шістсот грам. Я просіяла шістсот грам. двісті п'ятдесят грам масла. Можна замінити маргариною. Цукор сто двадцять грам, ванільний цукор, дрібка солі. Дрібку солі я вже кидаю сюди. Порошок до печива десять грам і кефір сто сімдесят грам. Так, беру масло, обвалюю борошні. Добре, щоб добре натирати. Я так люблю робити. Можна розтопити, але тоді е, поганіше буде замішуватись тісто. Масло дуже буде липнути до рук. Тому я завжди роблю ось так. Тут тісто просте, легке в приготуванні. Ось так натираємо все масло. Коли масло е, з холодильника, воно таке тверденьке і добре натирати. Тепер сюди додаю всі сипучі. Розпушувач, ванільний цукор і звичайний цукор. І все так руками перетираю до такої крихточки. Тепер додала ще одне яйце і так ложкою спочатку перемішаю. Роблю таку дирочку і вливаю сюди кефір. І все ложкою так перемішую до однорідності. Потім буду все вимішувати руками. Тісто тут має бути не таке дуже тверде, еластичне, злегка прилипаючи до рук. І все гарно ложкою так перемішую. Так, злегка руками в мисці, потім на робочу поверхню.
Ось так я зібрала докупки, ще так трішки підминаю. Такий колобочок, ще так злегка присиплюю борошном і ще так трішки виминаю. Підсипаю борошном, тому що масло розтоплюється в руках і треба трішки присипати. Ось такий колобок у нас получився гарний. Тісто ніби липне і не липне до рук. Тут тісто дуже хороше. Його можна як рогалики робити, так і різні тістечка. І розділяю, напевно, що так на три частини, щоб було добре розкачувати. Десь, напевно, так. Та частинка менша сюди. І замішую ще раз так. Той колобочок менший, треба ще трішки звідти взяти, щоб були однакові колобки. Та, це не на продаж, це домашня випічка для чаювання. Так що нічого страшного. Так, з одною я буду працювати, а ті дві ставлю в холодильник, щоб масло не розтоплювалося. Так, підсипаю злегка борошном. У мене тут є в діаметри, так що буду старатися на тридцять тоненько розкачати. Я нічого не приховую за кадром, як бачите, руки в тісті, тому що деколи бачу відео, все чистесенько. Ну так неможливо, кожна господиня розуміє, що так неможливо, щоб було так чистесенько. Нащо прибирати? Як вже показувати відео, то показувати весь процес роботи. Я так думаю. Я просто ділюся з вами, як я готую на своїй кухні. Я не кондитер, я не повар. Просто готую, навчилася і готую, як вмію. І з вами ділюсь. Пишіть в коментарях, з чим ви любите рогалики, з якою начинкою, яке тісто робите для рогаликів.
З якої країни переглядаєте мій канал. Мені буде цікаво і приємно читати ваші відгуки. Ось я так розкачала на тридцять в діаметрі. Не так тоненько і не так грубо. Зараз я вам покажу скільки. Ось таке. І буду розділяти на такі частинки. Так просто ножем, як то кажуть, на око розрізаю. І тепер з цієї сторони буду старатися, щоб було рівненько. Ось так. І тепер так посередині. Тепер з цієї сторони. Не знаю, можна залишити такі величенькі, а можна і розділити на маленькі. Ще порозділяю на такі маленькі. Можна розділяти, як хто любить. Хтось маленький, хтось величенький. Від того смак не втрачається вже. Просто більше роботи. А хто хоче на швидку розділили на пару частинок і все. Тут в мене є вареничко з вишень. І буду ставити так. Напевно, треба брати ще іншу ложку в допомогу. Бо однією рукою я люблю, щоб було багато начинки. Так беру, закручую, прижимаю, щоб ті не витікало вареничко. І стараюся так рівненько закрутити. І тут легенько так прижимаю. І тепер в мене тут є цукор. Так злегка обвалюю в цукрі. І ставлю на деко. Можна і без цукру. Це вже хто любить більш солоденьке, то можна з цукром, а хто без цукру, то не потрібно. І так всі рогалики роблю. Ось так накрутила рогаликів. Духовка у мене розігріта до ста вісімдесяти градусів. І я ставлю до випікання на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Треба дивитись. Бо в кожного з нас є різні духовки, тому треба дивитись. Деколи випікає вісімнадцять хвилин.
Ось, рогалики у мене вже випеклись. Випікались двадцять хвилин. Ось такі рум'яненькі, гарно припечені, пухкенькі. Правда, трішки вареничко повитікало, тому що воно не є густе, не є мармуляда, так як ми кажемо. Коли густе, то вийде взагалі ідеально, нічого не витече. Так, деякі я закрутила, так що не повитікали. Ось. Ось коли я розламала рогалик, ось такі всередині пухкенькі, зверху о, такі хрумкі, і варенячка є вдосталь, і дуже смачненькі. Як бачите, все просто, і така о, гора, ще в мене печеться в духовці ще одна братванка, і така гора рогаликів получається. Дякую, що дивились. Спробуйте за цим рецептом. Тісто дійсності тут дуже смачненьке. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім пока, до наступного відео.